Юля Бойко, всім привіт, привіт, Юлінька, гарного дня, готібе. Скористаюся перекладачем. Українська прекрасна мова. Дякую вам, дякую, гарного вам дня, дякую за підтримку, всього вам найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Діана, Юля, привіт. Ілюшка, Люба, які? Які сьогодні будуть відео? Ой, Ілюшка, я ще не знаю, треба подивитися. Там в мене є пару штук. Е, з козами будуть і тут, і тут, скоріш за все, відео. Не знаю, подивлюся, я ще не помню. Побачимо. Таня Чепурних, Юля Бойко, доброго здоров'я, миру, спокою. Ой, дівчата, розкажу вам анекдот. Написала мені одна пані, ва що, син дорослий, а паністі малює. Хто з вас побачив, що мого Ігора була права рука намальовані ногті? Ну, хто дивився уважно відео? А люди є, уважно дивляться, все бачать. У нас, як сказати, діти люблять одні других, граються, дурачаться. Ну і Ігор приїхав, як Люба приїжджає, то вони собі з Наталкою там своїми займаються справами, там подурачаться трохи, одна другій прически робить, в теї волосся довге, в теї дурачиться. Ну, приїхав Ігор, він попав до Наталки в руки. <laughs> Ось. І те. Вона до нього, що давай я тобі буду на тобі вчитися квіточки малювати на ногтях. Він каже, ну то бери вчися. Вона малювала в нього ногті. На ногтях, ну там ті квіточки, що там малювала, красила йому ті ногті. Ось. І врано каже до неї, ти мені стреш ті паністі? Вона каже, та я прийду зі школи та й постираю. А ні, каже, будеш тут робив, то вони, каже, самі постираються. І я там одне, в одному місці бачила, що виднося, що в нього паністі помальовані. Зразу думала, виріжу, а потім думаю, інтересно, чи ті хейтери побачать, чи не побачать, чи уважно вони дивляться, чи ні. Оказується, уважно дивляться дівчата. Оце то да. Ну, ще одного лайчика. Вже вісімнадцять хвилин, вже треба мати зо сімдесят лайчиків, щоб до півгодини дійшло, щоб було шість тих сто лайчиків за півгодини. А тут навіть ще нема п'ятдесяти. Прожміть, у нас двісті п'ятнадцять. Ось. Так щось таке то діло. Я вмисне оставила, щоб подивитися, чи побачать. Побачили хейтери, дивляться уважно. Я, наприклад, як дивлюся, я слухаю, що розказується відео. Мене там менше цікаве, чи там хтось намальований, чи розкрашений, в кого які там ремонти. Ще одна написала, молоді люди ще, а вже таке враження, ніби старі пенсіонери доживають. О, Тако, якби зайшла, якби той всій чермет, те все сміття загорнула би, все повикидала би, стіни б накидала, побілила би. Ось, і зробила би порядок в тій майстерні, а то такий срачик, як і скрізь. Пані, я для вас не живу, я живу для себе. От як ти будеш хитра, відправиш свого чоловіка стільки, щоб він відслужив, як мій, і тільки приїжджав на місяць в отпуск раз в рік. Ну, дві неділі раз і дві неділі другий раз. Бо на раз місяць не дають, щоб разом місяць взяти. Отпуску ніхто не дає. Ось. Ну, по крайній мірі, у нас так не виходить. Може, хто може взяти, але у нас так не виходить. Дві неділі. Ось. Так що ось таке діло. От як ваші стільки відслужить, і ти будеш сама вдома з дітьми, ось, і з худобою, зі всім, з городом, я подивлюся, яка ти будеш хитра. А сидіти в хаті і тримати чоловіка коло себе і бути геройкою, розказувати, хто як має зробити, а зрештою, а ти мене спитала, чи мені треба його робити. Ти знаєш, чи мені треба, чи ні. Не розумію таких людей, що все хотять комусь навчити, як йому жити на світі. Ти вчися сама, живи для себе. А я для себе живу. Цікаво, інтересно, аж за край. А от за ногті це було дуже цікаво. Ви знаєте, я от ще вчора вечір читала, думаю, чи є, чи нема коментар. Нема. Але нині зранку дивлюся, є коментар вже. Вже написала пані мені коментар. <laughs>